Закупили деревину для фортифікаційних споруд по 11 тисяч гривень за кубометр. Для розуміння це втричі вище за ранкові ціни, які становлять 2 тисячі гривень за кубометр, і в сім разів дорожче, ніж в інших областях. Найочевидніша різниця із цінами в кошторисах держвідновлення у Сумській області, де колоди враховані по трохи більше 1700 гривень. Крім того, Миколаївська деревина майже втричі дорожча від цін, які ЗМІ знаходили у системі Прозоро. Наприклад, у квітні дві військові частини замовили колоди на сотні мільйонів гривень по 4 Тисячі за кубометр, ба більше навіть у скандальних контрактах Харківської ОВА деревина вдвічі дешевша від миколаївського кошторису. Навіть з урахуванням доставки та в районі 4 тисяч гривень кубометр, але аж ніяк не 11 тисяч 400 гривень. Що цікаво, більшість договорів укладались із ФОП або приватними підприємствами, як от товариство Приматера, ПП Сангрія Люкс та інші. При цьому місцеве лісове господарство ДП Ліси України пропонувало деревину в половину дешевше. За обрахунками правоохоронних органів на закупівлі деревини для